Вітаю в ефірі телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Як і завжди в цей час на Т Р К Львів найцікавіше та найактуальніше про життя захисників нашої вітчизни. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся із державним секретарем з питань оборони Великої Британії Майклом Феллоном. Високопосадовці говорили про ситуацію на Донбасі, реформи в оборонному секторі України та допомогу, яку надають британські інструктори у підготовці наших вояків.
шістдесят сім інструкторів до сьогоднішнього дня працюють на Житомирському полігоні по програмам підготовки загальної військової тактики, логістичного забезпечення, медичного забезпечення.
Нині вже понад тисячу українських військовослужбовців пройшли такі тренінги. І це не межа. Британці готові до активної співпраці.
Хотів би сказати, що ми готові до розширення цієї програми. Відкриваються курси за чотирма новими напрямками – це розпізнавання мін та вибухових пристроїв, проведення операцій в населених пунктах, оперативне планування, а також інженерне забезпечення.
За словами Феллона, до кінця березня наступного року за цією програмою підготують до двох тисяч українських військовослужбовців. Щоб ознайомитися з навчальним процесом, британська делегація відвідала Житомирський полігон. Наші вояки продемонстрували, як діятимуть, потрапивши під час патрулювання в засідку.
І ми навчаємо, хочемо добитися чого? Людей, коли потрапляють, вони знають, що робити. Правильно, там, неправильно в даній ситуації, але коли людина знає, що робити, прикрити товариша, відійти, що зробити, ну, шанси вижити набагато більше, виконати бойове завдання, це саме головне.
Переймають досвід британців бійці, які тривалий час воювали на сході країни. Після завершення курсів вони тренуватимуть мобілізованих у навчальних центрах. Іноземні інструктори кажуть, їм також є чому повчитися.
Ми ділимося знаннями, які британські солдати отримали в Афганістані й Іраку. Крім того, переймаємо досвід наших українських колег, який вони здобули в зоні проведення АТО. Це дуже плідна співпраця, на основі якої і буде створено курс, який допоможе бійцям.
Великобританія однією з перших запропонувала допомогу у підготовці наших військовослужбовців.
Ми розглядаємо дружню допомогу з боку уряду Великої Британії як реальний внесок в те, що ми називаємо реформування Збройних сил і сектору безпеки і оборони України.
Представники іноземної делегації запевнили, що доки не буде повністю забезпечене дотримання мінських домовленостей, Великобританія надаватиме нашій країні всебічну підтримку.
Міністерство оборони має виплатити грошових винагород військовослужбовцям АТО за знищену техніку, успішно виконані завдання та участь у бойових діях на суму понад сорок шість мільйонів гривень. Бійцям вже перераховано більше сорока двох мільйонів гривень.
За знищену військову техніку противника українські військовослужбовці отримали більше семисот тисяч гривень. Майже два з половиною мільйона гривень виплачено за успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів та близько сорока мільйонів гривень за безпосередню участь у бойових діях.
Сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України, учасників АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році виділено понад чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень одноразової грошової допомоги. Понад сто п'ять мільйонів бійці отримали у зв'язку з пораненнями та інвалідністю.
Держпідприємства в Україні переходять на електронні торги. Міністерство оборони є одним із перших та найбільших замовників, які приєдналися до системи електронних закупівель «Прозоро».
Основна ідеологія системи – це абсолютна прозорість для суспільства. Всі бачать оголошені тендери, всі бачать учасників, які прийшли на тендери, хто переміг, які пропозиції подавав. Тобто прозорість абсолютна.
Прозорість системи торгів забезпечує міжнародна організація Transparency International. На даний момент діє шість онлайн-майданчиків, завдяки яким підвищується конкуренція серед постачальників. Необхідні товари, здебільшого для потреб бійців АТО, військове відомство закуповує на електронному майданчику закупки Пром крапка ю а.
Коли ми зайдемо на Прозоро і подивимося закупку Міністерства оборони, то там шість абсолютно незалежних постачальників, які між собою чесно конкурували. Хочеться подякувати і підтримати Міністерство оборони, яке було одним із перших замовників у системі Прозоро. І сьогодні це орган влади, який докорінно змінив свій підхід до державних закупівель.
Така система торгів економить час і гроші. Завдяки проекту Міністерство оборони заощадило понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Не так важлива сама сума економії, як процедура. Ми скоротили час закупівлі для армії, ми зробили прозору систему для постачальників армії, ми залучаємо нових постачальників і виробників, які раніше боялись працювати з Міністерством оборони. Тепер всі можуть зареєструвати в системі Прозоро, всі можуть брати участь в аукціонах, результат всі бачать.
У системі електронних закупівель «Прозоро» працює більше двохсот держзамовників.
Міноборони створює Центр розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Його фахівці слідкуватимуть за якістю обмундирування та чи сповна воно надходить до військовослужбовців.
Сейчас с, центр, создание центра уже подписано министром обороны. На следующей неделе мы утверждаем штат, имеется в виду, ну, уже количество посадовых посад и так далее. Но это уже есть, это уже окончательно, просто осталось отдать на подпись министру эту всю информацию. И со следующей недели начинается формирование.
Подібні центри функціонують в структурі оборонних відомств країн-членів НАТО. В Україні ж донині за розробку, закупівлю і контроль якості обмундирування відповідали різні структурні підрозділи Міністерства оборони та Генерального штабу, що значно уповільнювало процес і створювало чимало бюрократичних перепон.
Мы на верном пути, мы интуитивно, когда предлагали министру создать центр, мы интуитивно сделали такой центр, как в армии США. За большим, ну, небольшим исключением, я не буду говорить про финансирование этого центра, по количеству сотрудников, которые там работают, но это флагман мира.
У центрі будуть працювати члени робочої групи з питань удосконалення системи матеріального забезпечення, яка нині діє при Міноборони. Братимуть туди і молодих професіоналів.
Мы хотим набрать молодых людей, перспективных выпускников вузов, которые хотят начать свою карьеру, работая в таком важном сейчас направлении для нас всех.
А допоки центр лише формується, в Міноборони триває процес розроблення нових зразків обмундирування і введення так званого єдиного бойового комплекту.
Аби вберегти дитяче життя, воїни АТО розповіли юним українцям, чому не варто чіпати покинуті боєприпаси та зброю.
пять калибра, которые применяются в оружии, да, мина-сюрприз, обратного действия разгрузочного. То же самое. То есть, если под этой миной, да, можно установить, что еще одну мину. Когда эту мину мы будем снимать, произойдет что? Несчастный случай. эф один оборонительная, эр гэ дэ пять наступательная. То есть радиус у них разный.
На жаль, трапляються випадки, коли дитяча допитливість призводить до лиха. А тому волонтери навчали школярів азам надання медичної допомоги.
Чому саме з дітками? Тому що діти – це є майбутнє України, це є завтрашній день нашої країни. І дуже важливо не втратити цей момент спілкування з ними.
Діти – це майбутнє нації, тож турбота про них є особливо важливою.
Вже майже рік успішно діє клініка професійної реабілітації на базі Ірпінського клінічного шпиталю. З початку АТО тисячі бійців вже поставили на ноги і продовжують надавати допомогу лікарі медзакладу.
Саме головне – забезпечити належне лікування і реабілітацію військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. І в першу чергу це забезпечення лікарськими засобами, забезпеченням новітньою апаратурою для покращення лікування, покращення реабілітації, швидшого повернення до здоров'я.
Для лікування бійців обладнані кабінети арготерапії, інтенсивної реабілітації за допомогою системи «Айрекс» та кабінет психотерапії.
Це елемент е, Реабілітології країн Європи і США, тому що у нас на Україні таких кабінетів не було практично.
Зал лікувальної фізкультури майже ніколи не буває порожнім. Тут за одужанням військових постійно стежать професійні реабілітологи.
Людям с повреждениями, вот такими огнестрелами, переломами, то есть без реабилитации физически им не обойтись практически.
За словами лікарів, зроблено чимало, але ще далеко не все. Адже медики прагнуть створити найкращі умови для бійців, які, не шкодуючи життя, захищають нашу країну.
Прикарпатські волонтери придбали для потреб військових два німецьких автомобілі та оснастили їх сучасним медичним спорядженням.
Автомобілі не призначені для польових умов, тобто вони будуть знаходитися в жовтій зоні. Відповідно, на броні або на позашляховиках будуть вивозитись хворі і вже ставитись у ці реанімобілі і доставлятись в лікарню. Відповідно, в процесі транспортування можна надавати медичну допомогу. Плюс другий варіант – можна транспортувати з госпіталю вже, наприклад, в Київ чи в Дніпропетровськ, те ж саме надавати під час транспортування відповідну медичну допомогу.
Вартість кожної автівки майже шість тисяч євро. Медичне обладнання докуповували окремо і обійшлось воно у понад п'ятдесят тисяч гривень.
Ми збираємо гроші всюди, де тільки є можливість. Є безпосередньо діаспора з Мюнхена, залучається з Данії діаспора, залучається з Лондона, з, з Чикаго. І також безпосередньо є, значить, наш збір, який ми проводимо тут, в Україні.
Один із реанімобілів отримають бійці сімдесят другої бригади, другий – дев'яносто третьої. Загалом протягом року волонтери благодійної організації придбали для українських військових п'ять реанімобілів.
Традиційно після вступної кампанії та зарахування абітурієнтів на навчання до вищих військових навчальних закладів з першачками відбувається етап первинної військово-професійної підготовки. Не став він винятком і для цьогорічних першокурсників Академії сухопутних військ. Докладніше про це знають наші кореспонденти.
Допоки першокурсники цивільних вишів лишень готуються до навчання, курсанти першого курсу Академії сухопутних військ вже опановують ази військової справи. І палюче сонце їм не завада.
Перезаряджаємося, перезаряджаємося. Вперед! Нижче, нижче опускаємося. Давай! Готові! Прикривай! Пішли, в ногу йде, ножка. Пішла, пішла, пішла. Перші, проблема! Другі номера прикривають, перші перезаряджаються. Пішли, пішли. Пішли, пішли.
Перші номера! Працюємо, працюємо!
Стати офіцером хтось мріяв ще з дитинства. Для когось вибір цього фаху відбувся у більш зрілому віці. Однак усі з новоприбулих курсантів чітко усвідомлюють бажання служити власній вітчизні.
Я навчаюся в Академії сухопутних військ на факультеті бойового застосування військ. Я поступив сюди цього року. З, з дитинства я мріяв стати військовослужбовцем. Мене мама намагалася відмовити, так як і батько. Ну, брати мене підтримали, так само, як брат, що в зоні АТО. Він казав, що це АТО – це честь для кожного, хто там був.
Коли мені задали питання, ким ти хочеш бути в житті, батько, я відповів, що хочу бути військовим. Так сталося, що вісімнадцять років після закінчення школи пішов на строкову службу, відслужив строкову службу, пішов на контрактну службу. Два роки відслужив контракту, попав на війну, після війни приїхав, захотів, зрозумів, що далі хочу бути військовим та зв'язати своє життя з армією. Пішов вчитися, навчатися, на... хочу бути в подальшому офіцером. Бути військовослужбовцем – це бути відданим, чесним, захищати свою батьківщину, бути мужчиною в першу чергу.
Окрім хлопців, здобувати військовий фах в академії прагнуть і дівчата. Валерія Філіпова приїхала з Хмельницького. В майбутньому хоче стати культурологом.
У мене вся родина військових, батьки, родичі, мені дуже подобається військова професія. Сьогодні в нас тактика, ми проводимо заняття, їздимо на Б М П, виконуємо різні завдання.
Я вирішила стати військовослужбовцем по прикладу свого старшого брата. Мені дуже подобається військова справа. Ну, він зараз в АТО, тому я підтримую його. І ну, взагалі з дитинства подобалось військове, тому я дуже давно вирішила ще, ну, класи десь в сьомому. Подобаються автомати, зброя, захищати свою країну. Спеціальність виховна робота мені дуже подобається, люблю спілкуватися з людьми. У нас заняття з тактики, ми е, проводимо висадку е, з Б М П, е, ведемо ближній бій, е, також е, маскуємося, е, навчаємося, як маскуватися, вести бій, займати позиції правильно, вражати противника.
Первинна військово-професійна підготовка проходить на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Майбутні офіцери на протязі трьох тижнів проходять навчання з тактичної медицини, топографії, інженерної підготовки. За цей час також вивчають військові статути, звикають до нового армійського життя.
Курсанты у нас пришли Як цивільна молодь, так і ті, що вже мають досвід служби в Збройних силах України. Це переважно у нас представники військовослужбовців строкової служби, а також військовослужбовці служби за контрактом. Є випускники військових ліцеїв. Заняття з курсантами проводять досвідчені офіцери, які мали досвід участі в збройному конфлікті на сході нашої держави. Є курсанти, які зачислені на перший курс, які проходили також службу в підрозділах, які приймають безпосередню участь в антитерористичній операції.
На одній із ділянок першокурсників навчають поведінки у ході бойових дій, основ загальновійськового бою. Зокрема, ці знання викладачі вдосконалили у зоні АТО.
Сьогодні відпрацьовуються <clears throat> дії солдата в ході наступального бою. Питання щодо <clears throat> посадки особового складу на Б Т Р, спішування його в ході ведення наступального бою. Крім того, життя вносить свої корективи, і на сьогоднішній день підрозділи Збройних сил України застосовуються в антитерористичній операції. Ми, як викладачі кафедри, вносимо різні поправки з урахуванням досвіду, який надходить до нас в академію. Якщо брати по даному місцю, воно більш актуальне під час проведення наступальних дій в місті, тому що особовий склад не може проводити, займатися класичною тактикою або вести бойові дії в класиці. Відповідно, <clears throat> в умовах зменшеного простору, зменшеного простору вони <clears throat> відпрацьовують отакі от варіанти. І в подальшому воно їм, ну, можливо, будемо сподіватися, що воно їм не знадобиться, але, але керівникам майбутнім, от вони будуть відпрацьовувати ці питання, вчити свій підлеглий особовий склад.
Навчати молодих першокурсників допомагають і курсанти, які отримали досвід ведення бойових дій у зоні АТО. Переважно вони виконують обов'язки командирів відділень та взводів. Так Сергій Страханський ще минулого року боровся з терористами у Донецькій та Луганській областях, а сьогодні свої вміння передає молодшим товаришам.
Зараз я навчаюся в Академії сухопутних військ на другому курсі на виховній роботі. Буду працювати в подальшому з особовим складом. Був в антитерористичній операції, приймав участь. Там дуже не вистачає кваліфікованих офіцерів іменно по цій спеціальності, щоб надавати морально-психологічну підтримку своїм товаришам, підлеглим. Першокурсники, що до нас прибули навчатись, кожне заняття вони всі уважно слухають, стараються, все відпрацьовують.
Виявляється, для того, щоб із першого разу влучити у ціль із результатом більшим, ніж це необхідно для отримання відмінної оцінки, необхідно знати лише декілька простих істин. Ними з нами поділився майбутній офіцер-танкіст Дмитро Дозірчий.
Сьогодні у нас відбулися стрільби.
Відстрілявся на відміну серед своїх товаришів. Перед стрільбами, коли підходите до лінії, просто звільнити голову від всіх думок, розслабитись і отримати від цього задоволення. У мене навчається сестра на четвертому курсі В Р. Заохочення. Вона мені розказала про всі таємниці військової справи, і я вирішив, що саме лучше мені підійде піти на танкісти. Тому що мене в більшості тягне до техніки.
Попереду ще присяга, яку складатимуть курсанти на початку вересня. Опісля приступлять до навчання в академії. Попри свій юний вік, патріотизму хлопцям і дівчатам не бракує. Та й трагічні події, які відбуваються на сході України, їх не злякали. Основне їх бажання – служити батьківщині та народу.
Розповідь про молодого, але вже знаного у світі спортсмена-армійця Олега Верняєва підготували наші київські колеги.
Ось приблизно в такому самому віці розпочалася кар'єра найвідомішого армійського спортсмена України. Нині ж Олега Верняєва знає весь світ, адже тепер він впевнено і наполегливо досягає успіхів на міжнародних змаганнях.
Чемпіон світу, абсолютний чемпіон Європи, дворазовий чемпіон Європейських ігор і переможець Всесвітньої універсіади. двадцятиоднорічний Олег уже здобув чимало титулів. Займатися гімнастикою хлопець розпочав ще коли йому не було і шести. Та лише в шістнадцять, переїхавши з рідного Донецька до Києва, по-справжньому зрозумів, чого прагне.
Олег, когда пришел, он был физически слабенький, у него там он пришел, какие-то заскоки были на снарядах, и мы работали, в общем-то, с ним так, э, играючись, как-то баловались все. Но потом в какой-то момент я посмотрел на него со стороны, и мне показалось, что это парень, с которым можно делать серьезные вещи.
Підготовка по вісім годин на добу. І вже у дві тисячі дванадцятому Олег виборює свою першу нагороду.
Он был маленький, худенький, такой, э, не то что слабенький, а просто такой хрупкий. И выходить с этими гигантами бороться, я еще думаю, как можно их побеждать, как можно с ними э, соревноваться.
Была не тяжелая, потому что я ехал, у меня не было там мысли каких-то выиграть там или еще что-то. То есть мы ехали просто выступить. Ну и получилось так, что я уже как бы рассчитывал, что мы должны попасть в финал, если сделаю свою программу, попал в финал, а там просто нужно было выйти свое сделать. Ну и получилось так, что я первый раз, наверное, попал в свою такую идеальную комбинацию, попал, все сделал. Ну и проскочил, стал вторым.
Спортивна кар'єра гімнаста набирає обертів. Перемога за перемогою, медаль за медаллю.
Самая такая, мне кажется, дорогая медаль или как долгожданная, это был чемпионат мира, потому что он уже Европу завоевывал, этапы кубки он выигрывал, а вот у нас медали не было на чемпионате мира. И вот эта первая медаль в Китае, которую он забрал на брусьях, она такая приятная, что она первая. Но я думаю, не последняя.
І наставника, і учня об'єднують дружба та віра в перемогу. Тренер Олега – спортсмен із великим стажем, тож як ніхто знає ціну цим досягненням.
У меня есть моя ком- программа, и чтобы, например, что-то усилить или что-то поменять, ему раз там, оп, придумал, все, вот он раз там позвонил, там, завтра это попробуем. То есть он такой даже, что он не может потерпеть до завтра, просто, знаете, ему уже так горит, все так хочется. Он раз мне предупреждает заранее, чтобы я уже что-то тоже придумал, настраивался на завтра.
Для меня и для моей жены он нам как сын родной. И вот, в общем-то, и все наши ученики наши, они нам как дети. Мы их любим всех, и поэтому так все получается.
Бывает, мне уже лень или просто не хочется, он там где-то заставляет. То есть э, я, я ж почему и не ушел после Лондона, потому что я не готов уйти от него сейчас. Просто вот я знаю, что я смогу, например, выиграть золото на Олимпиаде, на Олимпиаде только с ним, с другим тренером я просто это не смогу сделать.
Олега в усьому підтримують батьки. Аби хлопець міг професійно займатися спортом, родина переїхала до столиці.
Мама, в принципе, вообще своей рабочей карьерой пожертвовала, чтобы я, например, всегда быть со мной, всегда помогать, водить меня в зал, там. Все, ну, все для меня, короче, было с детства. То есть э, в большинстве это ее заслуга, потому что, может быть, где-то, если бы она меня там где-то не ругала, где-то не подбадривала, я уже бы давно и бросил бы в детстве.
Останнім часом Верняєву надходило безліч пропозицій виступати за інші країни. Йому пропонували шалені гонорари. Чи спокуситься спортсмен на такі заманливі перспективи, гаряче обговорювали в мас-медіа.
Я никогда не отказываюсь от этих предложений, я никогда не говорю нет, ну и не говорю да, потому что я сейчас вот в некоторых интервью сказал, что получается за год до Олимпиады нельзя выходить. И я видел, многие люди восприняли это так, как будто я просто боюсь дисквалификации, только поэтому я сейчас не, х- не ухожу. Нет, это не так, я не ухожу, потому что я хочу выступать за свою страну, я живу там, где я родился, я... это мой дом, мне здесь все нравится, все хорошо, просто другой вопрос, то, что нам, например, не соответствуют условия работы, то есть то, что мы не можем, например, конкурировать с теми же ребятами из других стран на ихнем уровне, потому что у них просто на уровень выше условия.
Я знаю эту жизнь, она вроде бы, конечно, и сладкая, и красивая, но дома есть дома. Понимаете, и делать, как говорится, карьеру или делать свое дело можно только у себя дома. Там ты, это орудие производства или зарабатывание денег, и все. Я Олегу сказал, что, Олег, если ты хочешь делать карьеру спортивную, какую хочешь, карьеру делать только в своей стране. Это закон.
Тренерське слово чимало важить для гімнаста, тож, незважаючи на труднощі, він вірить у свою країну і впевнено йде до мети, адже його найбільша мрія – повернутись переможцем з Олімпійських ігор.
Час нашої сьогоднішньої програми вичерпано, але ми з вами зустрінемося вже за тиждень в цей же час. Бажаю вам миру та злагоди на нашій рідній українській землі. Нехай щастить!